Всіх вітаю. Так, секундочку. Я щось не поняла. Зовсім не поняла, що робиться. І...
Всіх вітаю. Так, секундочку.
А, звук є.
Зовсім не поняла.
Ви послухали музичку дуже голосно, бо я забула, що є така штучка, як повзуночок звуку. Давно не стрімила. Всіх вітаю. Себе в чаті теж. <laughs> Сьогодні. Пивна кружка і компотик. Коротше, сьогодні вирішила стрімити не готику, тому що, чесно кажучи, вона мене трохи душить. Душить, душить і ще раз душить. Я вирішила пострімити те, що давно хотіла застрімити. Ці, хто уважні, могли подивитися на картиночку гри під стрімом і зрозуміти, заспойлерити собі, що це таке було. От. А хто неуважний, той може знати після моєї підказки цю, як би сказати, цю інформацію. Так, я щось хотіла сказати. Чим мені ця гра подобається? Знову ж таки, якийсь момент вона мені нагадує Тургор. Тургор не є грою, як такою. Некроліт, привіт. Тургор — це як картина. Картина зроблена в стилі гри. Ну, тобто геймплей добавлений до гри для того, щоб вона була грою. Тобто, якщо забрати геймплей, це, по суті, інтерактивна картина. І ця гра, яку ми зараз будемо стрімити, це теж інтерактивна картина. Інтерактивна картина з мінімумом геймплею, і мені це дуже сильно подобається. І коли гра вийшла 2 роки тому, я думала, що вона мені сподобалася. Я багато інформації подивилася різні думки, і потім думаю, навіщо я собі зіпсула, скажімо так, відчуття першого відкривача для себе. Але завдяки тому, що я пішла працювати, не стрімила практично, скільки, 2 роки? 2 з копійками роки не стрімила активно. Я якби була так захоплена тими проблемами, які на мене звалилися, що дана гра трошки випарувалася з мого, знаєте, з підсвідомості, з пам'яті. Вона така, вона є десь там, от інформація про неї, але ну, ніби її нема. І таке відчуття, от я запустила для того, щоб протестити, я її запустила і відчула кайф. Прям кайф, ніби як перший раз. Я така думаю, ну все, я зловила це відчуття. Я забула кинути на запис цей. Такі гарні слова, я забула кинути на запис в OBS. Блін, ну ладно. Буває. <clears throat> Так от, що я хотіла сказати ще? Ну, вітаю тих, хто буде дивитися в записі. Знаю, я не в тренді. Я взагалі стрімлю ігри, які всі давно перестрімили, 3000 різних відгуків понаписували, поназнімали і реакції закидали на всі ресурси. Але ж я не трендова людина. Я просто є і все. <laughs> От. Давайте починаємо. Зараз я розберуся. В мене один екранчик, на відміну від всіх супер стрімерів, в мене один єдиний екранчик, на який треба вмістити все. Тому, ну, треба розібратися. Так, традиційно хочу запустити гімн України, тому що завдяки воїнам ЗСУ я можу зараз сидіти спокійно тут, на заході України, стрімити, ходити на роботу, тратити гроші, відпочивати, спати. Ви не уявляєте, що таке виспатися на вихідні після робочого тижня. Ті, хто, звісно, працюють. А ті, хто працюють, мене прекрасно розуміють, про що я говорю. Тож давайте послухаємо гімн.
Знаєте, в мене якась м'язева пам'ять. Я вже пам'ятаю, що десь я мала ту кнопочку нажати, десь ту кнопочку. Все-таки стрімерство десь воно відложилося мені глибоко-глибоко в підкірку, і все. <laughs> До кінця життя буду стрімером в крові. <laughs> Давайте перейдемо <clears throat> на секундочку. Напевно, на обкладинку. І я продемонструю, що за гру ми сьогодні будемо грати. Ті, хто не подивився на тег під стрімом. Дивіться. Хопа! Це Scorn. Російською презріння, українською я забула. <laughs> Українка я забула, як звучить. <laughs> Вибачте, друзі, українці. Я цей арт трошечки підправила. Як бачите, в тому арті, в оригіналі, в артбуці є по бокам голови скульптурні. Я їх забрала і домалювала трохи свого. Я настільки довго мучилася, вимальовувала оці перетинки, бачите, по бокам. Ну, з одної сторони я малювала, на другу продублювала, але наскільки я намучилася, так що мені давайте лайкосик за те, що я така умнічка, розумнічка, як то кажуть. Що арт настільки підправила в стилі, що цей, що просто кайф.
Ну і, бачите, детальки для чату. Чат, до речі, буде трошечки обрізаний. Я, на жаль, з тим билась, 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 мучилась, мучилась. А він все рівно не хоче так робити, відображатися так, як я хочу. Так що мінімально я робила оформлення, тому що гра настільки візуально крута, що мені хотілося чим більше гри вмістити в поле і менше засмічувати його інтерфейсом. Бачите, оці збори внизу там якось так в напівпрозорі такі якісь, без своїх полів, без нічого, бачите, от якось так. Я намагаюся запустити Steam, тому що в мене він чомусь... Чому я затримала, до речі, стрім? Тому що в мене диск з Steam і з іграми тупо цей. Тупо не підключився. І він такий, а що я маю запускати? А що, в курсі, що ти від мене хочеш? Якось так. Каже, Ліда, ти зовсім головою двинулась? Чи тільки трошки, чи зовсім? Ну, якось так воно, чекайте секунду. Дуже, дуже, дуже шкода, що в мене немає два монітори, я би собі на один монітор розтягнула гру. Уявіть, на які це нетруднощі, коли тобі треба вмістити отут, вибачте, отут чатик, тут стрімчик, щоб він гарно відображався в куточку. І ти такий бляха. От якось так. Якщо буде стрім лагати чи ще щось, то ви мені кажіть, бо я ж ніфіга не бачу. У мене все закрито, все прикрито. <laughs> Так, трансляції добре йдуть. Бред Старк, привіт, українською незвага або нехтування. Дякую, Андрію! Нехтування. До речі.
Будь ласка.
Йоу! <laughs> Нехтування, нехтування, нехтування. До речі, дуже цікаво, цікаво звучить нехтування. Дивіться, до речі, менюшка така страшненька. Коли я вчора доробляла оці всі арти, оце все, діти побачили арти до Scorn і сказали, Любава, що ви сказали? Що то фу? Любава?
Ну, я не знаю.
Ну ви з Ладою сказали, що фу, чи якось так?
Якось не так.
Ну, сказали, що це противно, якось негарно, якось таке.
Отож, починаємо гру.
Ліда, вони таке не люблять.
Та, звичайно, вони таке не люблять, вони діти, вони ж не розуміють того стилю. Ще раз нагадаю.
Такі люди, які теж таке не люблять.
Є, але ж ми до таких людей відносимося. Що хотіла сказати? Тут от всі дуже пам'ятають Гігера, але ніхто не хоче згадати іншого художника, який дуже багато приклав своєї руки дистанційно до багатьох творів.
Ти побавишся в Scorn, якщо колись підпишешся на StarCraft, будеш грати за Зерга.
Ну, як варіант.
Потому что там дуже-дуже подробно описывается, как из личинок вырастают взрослые особи и как они потом атакуют.
Таке воно щось таке боді-хоррор якийсь. Що хотіла сказати, всі чомусь кажуть, о, Гігер, чужий, і всі зразу, а, значить, Scorn в стилі, там, типу, чужий Гігер. Але коли кажеш в стилі Бексинського, то мало хто знає, якісь хто в курсі, скажімо так, якихось художніх моментів, ті, хто займається дизайном, можливо, ті, хто буває на виставках, вони можуть знати той Бексинський. І знову? Буба знову? Це якийсь просто, ну,